Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це взяття на військовий облік сімнадцятирічних громадян та умови виїзду їх за кордон. Як відомо, Верховна Рада України підтримала законопроєкт номер дванадцять нуль сімдесят шість про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, який в подальшому підписаний президентом, який суттєво спрощує процедуру взяття на військовий облік призовників та модернізує систему взяття на зазначений облік загалом. Відтепер сімнадцятирічні громадяни чоловічої статі зможуть братися на облік призовників двома способами на вибір: через електронний кабінет призовника з використанням електронної ідентифікації або шляхом особистого візиту до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Таким чином, передбачено, що кожен рік з першого січня по тридцять перше липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників. Тобто ставати на військовий облік не потрібно в момент, коли виповнилося шістнадцять, а в рік, коли хлопцю має виповнитися сімнадцять років. Важливою зміною є скасування комісії з питань взяття на військовий облік призовників та початкового медичного огляду. Натомість медогляд стане обов'язковим безпосередньо перед направленням на базову військову службу та перед початком практичних занять з базової загальновійськової підготовки, яка впроваджується у закладах вищої освіти з поточного року. Окрім того, закон також визначає поважні причини неможливості взяття на облік, серед яких це хвороба призовника, стихійні лиха, проживання на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій. А також це можуть бути інші обставини, що унеможливлюють електронну ідентифікацію чи особисте прибуття до Т Ц К та С П. При цьому звертаємо вашу увагу на те, що сімнадцятирічні громадяни, які не стали на військовий облік призовників у необхідний період, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до Т Ц К. Отож, дуже важливо вчасно це робити у вищеописаний спосіб. Окрім того, законодавча ініціатива передбачає, що з дві тисячі двадцять п'ятого року строкову службу буде скасовано, а натомість запроваджено базову загальну військову підготовку. Вона стартує вже першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і проходитиме для студентів закладів вищої освіти та для громадян, які вперше планують вступити на державну службу, службу в органах місцевого самоврядування чи прокуратуру, а також для всіх охочих. Отож відтепер студенти будуть залучені до проходження базової військової підготовки в межах навчального процесу. Зазвичай вона є частиною військової кафедри в університетах або окремих курсах для студентів. На кого ж покладено такий обов'язок? Теоретичний курс викладатиметься для всіх студентів.
Практичну частину повинні пройти всі чоловіки, визнані придатними до військової служби за станом здоров'я. Жінки, які придатні за станом здоров'я, зможуть долучитися до практичних занять виключно добровільно. Для цього їм необхідно буде стати на військовий облік у відповідному Т Ц К Та С П. При цьому особливу увагу звертаємо на той факт, що відмова здобувача освіти чоловічої статі, який визнаний придатним до військової служби, від проходження практичної підготовки базової підготовки, є підставою для його відрахування із закладу освіти відповідно до законодавства. За наведених обставин студент не може просто відмовитись від проходження цієї підготовки, якщо він є призовником, тобто підлягає обов'язковій службі в армії, і це частина його військового обов'язку. Однак є певні випадки, коли можна звернутися до військового комісаріату з обґрунтуванням причин, наприклад, стан здоров'я або інші обставини, що можуть вплинути на проходження військової підготовки. Відмова від проходження базової військової підготовки без законних підстав може призвести до юридичних наслідків, оскільки це може порушувати обов'язкові вимоги національної безпеки та оборони. Про це вже повідомили Міністерстві оборони. Ухвалені зміни спрямовані в першу чергу на оптимізацію системи військового обліку призовників та адаптацію її до сучасних умов, що дозволить зробити процес більш ефективним та доступним для громадян України. З-поміж наведеного хочемо звернути увагу на деталі перетину кордону неповнолітніх осіб чоловічої статі. Як відомо, від початку повномасштабної війни в Україні обмежили виїзд за кордон для чоловіків мобілізаційного віку. При цьому громадяни, які не досягли вісімнадцяти років, можуть спокійно переміщатися через кордон. Хоча навіть у сімнадцятирічних чоловіків можуть виникнути проблеми з виїздом. Згідно діючого законодавства, підлітки, яким уже виповнилося шістнадцять років, можуть вільно виїжджати за кордон без супроводу батьків. Водночас діти, яким ще не виповнилося шістнадцять років, можуть виїхати з України у супроводі одного з батьків і при цьому дозвіл другого з батьків не потрібен. Для перетину кордону особі сімнадцяти років не потрібно додаткових дозволів від батьків. Таким громадянам дозволено залишати країну за умови, що в них є всі відповідні документи. Зауважимо, що під час воєнного стану обмеження на виїзд з України поширюються на громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому, як стверджують у Державній прикордонній службі, сімнадцятирічні можуть покинути Україну, навіть якщо до повноліття залишилось кілька днів. Якщо прикордонники безпідставно відмовили у виїзді, це рішення можна оскаржити. Для цього потрібно подати скаргу начальнику органу охорони державного кордону, назва та адреса якого вказані у рішенні. Також можна звернутися на гарячу лінію прикордонної служби за номером п'ятнадцять дев'яносто вісім або до суду.
Водночас варто розуміти, що є випадки, коли сімнадцятирічних громадян не випускають за кордон на законних підставах. Виїзд за кордон сімнадцятирічних громадян може бути обмежений, якщо дитина не стоїть на військовому обліку. Облік чоловіків починається з шістнадцяти років. І якщо у сімнадцятирічного хлопця немає приписного, то прикордонники можуть відмовити йому у виїзді. При цьому мало мати приписне. Цей документ має містити актуальні записи з територіального центру комплектування. Якщо підсумувати, то за всіма нормами та правилами чоловіки, яким виповнилось сімнадцять років, можуть перетинати кордон та виїжджати за межі України. Звертаємо вашу увагу також на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваємося, що ми були сьогодні вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А якщо ви зіткнулися зі складнощами в питаннях взяття на облік та виїзду за кордон неповнолітніх, рекомендуємо звертатися за допомогою професіоналів. Отож, за більш детальною інформацією та задля запису на консультацію звертайтеся за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.